Психологічна заспокійливість, емоціональний спокій – це дуже важливо. Тому ми вважаємо, що книги якнайкраще тут допоможуть, щоб трохи відволіктися від новин, від стрічки телефону. Тому книжки дуже-дуже важливі. Мені дуже жаль, що є діти, у яких немає батька. Ну це хоч трошечку тепла, те, що ми можемо донести для дітей загиблих бійців, і ми будемо допомагати і зараз, і після війни, обов'язково для того, щоб ці діти виросли справжніми українцями.
Хочу дуже подякувати видавництву «Ранок», тому що вони нас завжди підтримують, як і в мирний час, а особливо в наш зараз військовий час. Вони завжди поповнюють нам нашу бібліотеку. І ці книги йдуть не тільки для військовослужбовців, які знаходяться тут, а і для військовослужбовців, які знаходяться в шпиталі.
Хочемо подякувати видавництву «Ранок» за надані книжки для наших поранених військовослужбовців, які проходять лікування. Ці книжки допомагають їм відволіктися від тяжких думок, перемкнути свою увагу. Все буде добре, переможемо.